Зеленський розповів про втрати України у війні. У З С У оновили програму базової загальної військової підготовки для категорії обмежено придатних та продовження воєнного стану. Про все в новинному дайджесті за тиждень. У інтерв'ю для C B S Зеленський розповів про втрати України в цій війні. За його словами, внаслідок щоденних ударів військ Р Ф по українських містах загинули тринадцять тисяч цивільних, серед них шістсот вісімнадцять дітей. Кількість загиблих українських військових може сягати ста тисяч. Російські війська близько тисячі семисот разів атакували школи та сімсот вісімдесят разів медичні заклади. У З С У оновили програму базової загальної військової підготовки для категорії обмежено придатних, повідомили в сухопутних військах. Йдеться саме про військовослужбовців, які за рішенням В Л К мають проходити службу виключно в тилових частинах. Програма стартує з першого травня і передбачає скорочення терміну підготовки до одного місяця замість сорока п'яти діб, зниження рівня фізичних навантажень та формування окремих навчальних підрозділів, рот або взводів. Верховна Рада прийняла рішення щодо продовження воєнного стану та загальної мобілізації до шостого серпня, повідомив нардеп Железняк. Парламент вже п'ятнадцятий раз схвалив рішення продовжити воєнний стан ще на дев'яносто днів. Сили оборони за останні тижні звільнили близько шістнадцяти квадратних кілометрів території в районі населених пунктів Удачне, Котлине та Шевченко на Донеччині, повідомив Сирський. За його словами, українські військові щодня відбивають до тридцяти штурмів противника, завдаючи йому значних втрат у живій силі та техніці. Він також зазначив, що російські війська не припиняють спроб прорвати оборону та вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Однак ці плани залишаються нереалізованими. В Україну повернули тіла дев'ятсот дев'яти полеглих військових, які воювали на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках. Деякі тіла повернули з моргів У Р Ф, повідомили в координаційному штабі.